З яким чоловіком вона буде ідеальною парою? Знову ж таки, з ідеальною парою вона буде з воїном. Тому що він воює ззовні, а вона підтримує всередини. Да? Він захищає, а вона годує. Він приносить здобичі, а вона створює оцей дім взагалі для нього. З яким чоловіком у неї буде повна гармонія? З імператором, тому що він керує, а вона знову ж таки тримає його тил. Да? Він приймає рішення, а вона його підтримує. Да? І це така класична модель сім'ї. З ким їй буде складно, з яким архетипом? З магом. З магом, да? Тому що він постійно в голові, а вона живе в серці. Да? І можна працювати в цьому союзі, щоб створити баланс, але це буде дуже складно. З яким архетипом чоловічим от їй буде катастрофічно? Це з коханцем. Тому що вона, блядь, стане йому мамою. А він стане її дитиною. І в них буде нуль сексу.